Сьогодні тема нашого брифінгу – це шляхи збереження майна громадян. І начальник Департаменту Державної служби охорони Анатолій Миколайович Назаренко вам розповість про цю роботу. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти, наші гості. Сьогодні ми за відповідним графіком готові з вами поспілкуватись, готові відповісти на ваші запитання і, якщо є така необхідність, то готові і співпрацювати, допомагати. І чим можемо, ми готові для журналістів завжди йти на допомогу. Тому, будь ласка.
Ну, може, спочатку трохи розкажете про те, що зроблено, які є результати.
Добре. Державна служба охорони при М В С України працює в ринкових умовах на засадах повного, повного самофінансування, діє у відповідності до положення про Державну службу охорони номер шістсот п'ятнадцять та закону міліції України про міліцію. На сьогоднішній день ми щоденно виставляємо понад п'ятсот груп затримання для реагування на сигнали тривоги, які надходять з П Ц О, з пультів централізованої охорони. Наряди, які виставляються на добове чергування, вони не тільки реагують на сигнали тривоги, що надходять, а і діють в системі єдиної дислокації за планом, який затверджений на території. У відповідності до даного плану ми реагуємо на всі сигнали, які надходять по лінії сто два. Ми профілактичну роботу ведемо в зонах постів і маршрутів. Нам вдалося на протязі цього року попередити понад чотири тисячі злочинних проявів. Ми на сьогоднішній день стараємось, намагаємось робити все для того, щоб роботу міліції України, народ України оцінював як можна найкраще.
На своїй першій колегії міністр внутрішніх справ Віталій Юрійович Захарченко наголосив, що основним гаслом міліції є людина. Людина понад усе. Ми намагаємось зорієнтувати роботу підлеглого особового складу якраз на виконання даної вимоги міністра. Таким чином, працюючи в зонах постів і маршрутів, виконуючи профілактичну роботу, ми робимо все для того, щоб людина себе почувала спокійно, реагуючи на всі виклики, які сьогодні є. Ви, напевно, знаєте, що найбільша щільність нарядів – це наряди Державної служби охорони. Цілодобово, день і вночі наші екіпажі, вони мають все необхідне для того, щоб прийти на допомогу. Я хотів би говорити ще сьогодні про те, що на протязі цього року ми робили все для того, щоб піти на зустріч нашим громадянам і проводили відповідні акції. Акція була на період літнього періоду «Квартира під охорону». Акція, яку ми плануємо провести і накануні Нового року «Квартира під охорону». Ми підемо на певні знижки для того, щоб якомога більше залучити під охорону потенційних наших замовників. Ми на сьогоднішній день намагаємось робити все для того, щоб на вулицях міст і сіл, там, де є присутність наших громадянин, себе почував спокійно. Тому розробили, і це, ця розробка, вона прижилась. Установили ми кнопки термінового виклику нарядів міліції. Такі кнопки, вони встановлюються, як правило, там, де є, на тих об'єктах, де є наша технічна охорона. Відповідна інформація виноситься візуально, і кожен громадянин може скористатись, якщо буде така потреба, викликом через дану систему автоматизовану, викликом наряду. На допомогу люди приїдуть, як тільки отримають такий сигнал тривоги. До речі, шановні товариші журналісти, якщо у вас буде бажання, ми можемо вам продемонструвати, як в цій ситуації діє вся система від подачі сигналу тривоги до прибуття наряду.
Акції, встановлення кнопок тривожної сигналізації і наша планова робота по залученню нових об'єктів і квартир під охорону. Це є профілактична робота, яка направлена на зменшення квартирних крадіжок, перш за все, і крадіжок з об'єктів різних форм власності. Взагалі, понад сто п'ятдесят тисяч квартир ми охороняємо. Така ж кількість об'єктів охороняється нашими силами. Ви розумієте, що ми в ринкових умовах, у нас є конкуренти, понад чотири тисячі охоронних фірм недержавних сьогодні діють на ринку охоронних послуг. Ми співпрацюємо, ми чим можемо, їм допомагаємо. Ви, напевно, знаєте, що не так давно за нашої ініціативи був прийнятий закон про охоронну діяльність, який чітко встановив правила гри на ринку охоронних послуг. Ми сьогодні зробили так, що у відповідності до наших нормативних документів за відповідну оплату реагуємо на сигнали тривоги, що надходять з пультів недержавної охорони. І разом і вони, і ми, ми позитивно впливаємо на профілактику правопорушень. Як на мене, нами проведена певна робота по запобіганню злочинних проявів з об'єктів банківської системи. Сьогодні є проблема, і всі про це знають, що під е, особливим таким питанням стоїть безпека банкоматів. Ми маємо позитивну динаміку і в порівнянні з минулим роком майже дев'ять відсотків приріст у нас е- і по цьому напрямку. Все робимо для того, щоб таких злочинів було як можна менше.
Бан- Банківська установа сьогодні сама визначає вид охорони, але ми на то і є, щоб сьогодні пропонувати наші послуги, зацікавлювати замовника. Ми це робимо. Ми створили кол-центр. Ми маємо фахівців, які через кол-центр розповідають тим людям, хто до нас звертається, що ми можемо, як ми можемо. Телефони діють на території всій по Україні. І, безумовно, що кількість заявок після створення кол-центру збільшилась. Є у нас оператори, які і спілкуються на іноземних мовах з іноземцями, яким потрібна така допомога в плані безпеки, в плані охорони. Зараз ми плануємо на в'їзді в кожен обласний центр ці телефони якось продемонструвати візуально, що це будуть бігборди чи інша інформація, але ж і транзитний транспорт, і люди, які приїжджають в Україну вперше, і люди, які мешкають на території областей, мають знати, що є така служба, що є такі наміри допомагати людям. І ми це будемо робити. До речі, непогано кол-центр спрацював під час проведення Євро дві тисячі дванадцять в Україні. Е, ось, власне, е, якщо коротко, то все.
Будь ласка, питання.
Газета «Сьогодні», Ільченко. <clears throat> Анатолій Миколайович, ви недавно розповідали про те, як оснащений ТІТАН і які технічні засоби мають вони на озброєнні. Скажіть, будь ласка, які, можливо, нові нетрадиційні засоби впроваджуються Державною службою охорони, зокрема для того, щоб скоротити термін прибуття тривожної групи на місце спрацювання сигналізації? Я, можливо, фантазую, але чи можливо там вертольоти легкі, які застосовувати, враховуючи пробки і великий трафік на вулицях міста, або безпілотні там літальні апарати, які б фіксували те, що відбувається на місці події. Це перше. І друге, скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо легалізації вогнепальної і травматичної зброї? І чи були випадки, коли людина, яка навіть мала е, якийсь ствол, перевищила межі самооборони і в результаті сама виявилася злочинцем? Дякую.
Дякую за запитання. По першому запитанню я хотів би сказати, ви дуже і дуже правильно говорите про те, що сьогодні реагувати треба оперативно. І повірте мені, що ми не стоїмо на місці, ми думаємо і вже е- робимо перші кроки в цьому напрямку. Реагування нарядів міліції, ви розумієте, розкриття злочинів по гарячим слідам сьогодні має дуже-дуже велике значення. Хвилини, секунди, якщо не вистачає, все, злочинець розтворився, його немає. Тому сьогодні ми вже запроваджуємо і е, намагаємось найближчим часом запустити систему, яка дасть можливість передавати сигнал тривога без участі оператора пульту безпосередньо в автомобіль наряду групи затримання. Тобто сьогодні процес такий. Отримує оператор інформацію пульта, потім вона опрацьовує цю інформацію, потім вона її передає. Це зайві секунди, це зайві хвилини. Е, якщо, ви вже розумієте, радіоефір, він десь е, певна місцевість є чіткий, нечіткий, то тут в електронному вигляді інформація в, ну, дуже-дуже оперативним шляхом буде поступати е, до наряду. Це перше. Друге, те, що стосується екіпірування спецпідрозділу «Титан», повірте мені, що сьогодні «Титан», він забезпечений усім необхідним для того, щоб нести службу належним чином. І відповідна підготовка людей, і вогнева підготовка, і професійна підготовка. Я хотів би сказати, що е- нещодавно відбувся в Криму, в Ялті, чемпіонат світу «Бодігард дві тисячі тринадцять», де М В С було представлено трьома командами. Це команда з Донецька, команда з Горлівки, команда міста Києва і жіноча наша команда спецпідрозділу «Титан». І е, серед команд е, ці підрозділи посіли е, місця е, не нижче п'ятого, а в індивідуальних дисциплінах Є така дисципліна, ви знаєте, як стрільба. То «Титан» міста Києва посів перше місце. Фізпідготовка, третє місце «Титан» Донецьк. Тому ви бачите, що рівень підготовки не тільки е- оцінювали ми по нашим внутрішнім критеріям, а от була така оцінка і на міжнародному рівні. Що стосується мого відношення до надання дозволів на зброю, я скажу вам відверто, особисто свою думку, я б зараз би не поспішав. Це коротко.
Будь ласка.
Є інформація, що е, працівників Д С О, які охороняли Маркова, не пустили в приміщення одеської міліції. Прокоментуйте, будь ласка.
Можна я прокоментую?
Так, будь ласка.
Коротко. <clears throat> Я прошу вибачення, але у нас є певна тема, так, яка стосується шляхів збереження майна громадян. Тобто безпосередньо тим, тим чим займається Д С О, тобто збереження майна шляхом охорони певних об'єктів, квартир і так далі. Щодо питань, <clears throat> які стосуються певних затримань, подальших дій, слідчих дій і так далі, відомих осіб, ну, як ви називаєте, екс-нардепа Маркова, наприклад, можливо, ще когось зацікавить подробиці затримання кримінального авторитету з Запоріжжя. Ми на ці питання будемо відповідати окремо після брифінгу. Добре? Дякую. <clears throat> Будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи дійшли ви згоди з Нацбанком про те, хто буде охороняти банкомати, оскільки зараз вони практично без охорони? І яка тут статистика пограбувань саме банкоматів?
Дякую за запитання. У нас дійсно є сьогодні налагоджена співпраця з Національною асоціацією банківських установ. І нещодавно вони запросили керівництво Департаменту Державної служби охорони на своє засідання розширене. І ми мали, як ніколи, зрозумілу, довготривалу дискусію з цього питання. Не тільки по банкоматам, а і взагалі по охороні, по залученню під охорону нашу банківських установ. Повірте мені, одне, одна справа просто взяти під охорону, а інша справа зробити іще так, організувати цю охорону, щоб зловмисника було затримано. Є е, сьогодні у нас певні напрацювання, і вони ці певні напрацювання е, обговорені і сприйняті е, представниками банківських установ е, як ті, що підходять до е, спільної співпраці. Динаміка пограбувань сьогодні вона є в сторону такого, знаєте, приросту негативного, але ж, але ж, ми теж не стоїмо на місці, і у нас позитивний приріст по взяттю даної категорії об'єктів. Я на початку нашої розмови говорив про те, що дев'ять відсотків до відповідності до, до минулого періоду в аналогічному періоді минулого року є в нас позитивна динаміка по взяттю банкоматів під охорону. Зараз ми разом з представниками банків робимо все для того, щоб покращити це, е, саму систему охорони і, відповідно, залучити більшу кількість банкоматів під охорону.
Дякую. Будь ласка.
Олександр Сивачук, У Н Н. Пане Анатолію, у мене уточнення з приводу е, якраз ваших впроваджень, мається на увазі, що оператора ви маєте вилучити із на виклик приїзду, що прямо до наряду поступав сигнал. Скажіть, будь ласка, скільки, за скільки сьогодні доїжджає наряд, ну, якщо спрацювала тривожна кнопка, і наскільки ви плануєте скоротити, відповідно, приїзд завдяки цим нововведенням? І ще одне уточнення з приводу того, тут написано в прес-релізі, що сьогодні ви охороняєте сорок п'ять відсотків банківських установ. І от найближчим часом, наскільки ви плануєте, ви сказали про бан-, банкомати, наскільки ви плануєте збільшити якраз охорону, і чи є така співпраця з Нацбанком, саме банків? Дякую.
Дякую за запитання. Я е, зараз е, <clears throat> хотів би відносно першого запитання. Ну, по-перше, ми намагаємось бути е, ну, максимально зрозумілими для нашого замовника. Якщо ми будемо говорити, що в умовах міста Києва ми прибудемо за дві, за хвилину, за три, ну повірте мені, е, не треба сьогодні нікого обманювати. Ми чітко, що сьогодні для себе зрозуміли, маємо максимально збільшити щільність наших нарядів. І за рахунок залучення нових об'єктів під охорону ми вводимо ці наряди. У нас у порівнянні з минулим роком до двадцяти нарядів плюс динаміка. Це перше. Друге, коли ми намагаємось е, впроваджувати дану систему, ми не говоримо про те, що це буде три чи п'ять чи десять хвилин. Ми говоримо про те, що у даному випадку технічна сторона використана повністю. Інформація від об'єкту до наряду пройшла миттєво. А далі час слідування в умовах вулиці, в умовах, в умовах мегаполісу, в умовах столиці. Я вам скажу, я це коли в Ялті був на цих заходах, по Ялті неможливо проїхати, е, пробки. Тому ми намагаємося, ще раз кажу, бути, бути зрозумілими для замовника, і коли укладаємо угоду, то, розуміючи відстань від центру зони, де знаходиться наш наряд, до об'єкту, ми робимо хронометраж пробігу автомобіля і вписуємо реальне, реальний час прибуття. Це питання, це питання, воно переплітається із наступним питанням, про яке ви говорили, про взяття, про динаміку е- позитивну взяття під охорону банківських об'єктів. Ми спілкуємось з представниками банків, і вони теж хочуть від нас чути, коли прибуває наряд, як він прибуває. Ми намагаємось говорити відверто. До цього банку ми будемо їхати хвилину, і це правда. До цього